The more we get together, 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 the more we get happier we'll be.
Моя сім'я.
The more we get
Hello, children. It's time to start our lesson. Вітаю вас, діти! Час розпочинати наш урок. Продовжимо вивчати тему «Сім'я». Ви уже знаєте, як англійською мовою будуть слова «сім'я», батько, мама. Давайте пригадайте. Family. Mother. Father. Well done. Молодці! Ви чудово впоралися. Послухайте уважно віршик Іванни Савицької. Моя хатка, мов палатка, в ній живе мала громадка. Мама, тато, братик, ще й сестра, там живу, звичайно ж, і я. Кого з віршованої рідні ми ще не вивчали? Братик, сестра та я. Хто це? Помічник і захисник. Брат. Brother. Brother. Послухайте уважно. Brother. Повторимо. Brother. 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 Хто це? Найкраща подруга, порадниця, сестричка. Sister. Sister. Послухайте ще раз. Sister. Sister. Говоримо чітко та виразно. Sister. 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 Діти, окрім своїх рідних, дуже важливо вміти називати себе, уміти сказати «це я». It's me. Це я. It's me. Це я. It's me. Повторіть за мною, вказуючи на себе. It's me. It's me. It's me. Very good. Дуже добре. Сьогодні ви додали до своєї словникової скарбнички ще два слова – brother, sister. Давайте зробимо зарядку для очей. Слухайте і виконуйте. Закрийте очі. Відкрийте, не повертаючи голову, подивіться вліво, вправо, вгору, вниз. Повторимо ще раз. Подивіться вліво, вправо, вгору, вниз. Дітки, вам цікаво, як сказати англійською мовою «це мій брат», «це моя сестра». Слухайте. This is my brother. Це мій брат. This is my brother. Повторимо. This is my brother. This is my brother. Very good. Дуже добре. Знову слухайте. This is my sister. Це є моя сестра. This is my sister. Спробуємо разом. This is my sister. This is my sister.
Кажи на себе, це я. It's me. It's me. It's me. Ви гарно навчаєтеся. Зіграємо у гру «Неймовірне зникнення» і перевірте себе. Mother, father, brother, sister. Діти, назвіть, чиє зображення зникло.
Together, together, the more we sing together, the happier we'll be.
Так, sister.
My friends and my friends are your The more we sing together, the happier we'll be.
А зараз
Two, four, six, Who do we appreciate?
mother.
The more we sway together, together, together.
Що ж, діти, ви гарно попрацювали. Goodbye. До нових зустрічей.
The more we sway together, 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 the more we sway together, the happier.